Вже костопільчани, самий гуманний суд України. Надіюся, що буде скоро суд народний України, а не іменем України.
Це відео записав громадський активіст Олександр Лада. Він приніс під стіни районного суду Костополя похоронний вінок.
Я б тихенько взяв стрічку і примотав до даної колони вінок. Із словами «Суд іменем України, ви не для України». І все.
Вчинив так активіст після того, як цей суд закрив справу проти ВО міського голови Костополя Давида Дідуха. Нагадаємо, на керівника було складено 28 протоколів щодо ймовірних корупційних дій. На судових засіданнях Давид Дідух був нечастим гостем, щоразу повідомляв суд про службові відрядження. Відтак справу закрили за строком давності. Втім, в Олександра Лади своя термінологія. Каже, справу похоронили, тому й приніс вінок.
Я звертався до поліції, де Державна служба стратегічних розслідувань спрацювала на відміну, прокуратура погодила, передали відповідні документи до суду, а суд це діло тихенько закрив. Я хотів повідомити суддям, що ж не все ж можна хоронити і судові справи, у нас хлопці гинуть, а ми змін ніяких не маємо.
Після такого вчинку Олександром зацікавилася поліція, яку викликали працівники суду. Чоловіка хочуть притягнути до адміністративної відповідальності за статтею 173 «Дрібне хуліганство». Вінок правоохоронці вилучили і зберігають як речовий доказ.
В ході реагування на вказане повідомлення було зібрано достатньо матеріалів для складання для вказаної особи адміністративних протоколів. На даний час вказані матеріали знаходяться на розгляді в сектору превенції ВП номер 2 та вказану особу в подальшому буде притягнуто до адміністративної відповідальності.
Для складання адмінпротоколу, розповідає Олександр Лада, із поліції до нього приїжджали. Втім, він із правоохоронцем не спілкувався. На відео, на його думку, дві невстановлені особи зробили безсоромну справу там, де це робити не можна. Відтак він на них написав заяву у поліцію. Чоловікам теж загрожує стаття щодо дрібного хуліганства.
Під'їхали до будови, де я будуюся, пройшлися по території працівник поліції, ще дві невстановлених особи спромоглися трошечки сходити до території моїх сусідів, де зробили випередження, де на камерах це було чітко видно.
Адвокатка Тетяна Бідюк ситуацію називає кумедною, втім каже, що дії громадського активіста під дрібне хуліганство підпадають.
Якщо ми говоримо про вивішення вінка біля будівлі суду, це однозначно порушення спокою тих працівників, які працювали в суді, і можна говорити навіть тиск на цих службовців, оскільки людина мала який намір і переслідувала якусь певну мету. Тому очевидно, що було порушено ці норми моралі і норми поведінки, які визначені в нашому суспільстві.
Громадському активісту загрожує адміністративне покарання у вигляді штрафу від 51 гривні до 119 або громадські чи виправні роботи, або ж навіть арешт до 15 діб. Втім, адвокатка схильна вважати, що все обмежиться штрафом. Справу ще має розглянути суд, відтак остаточне рішення за служителями Феміди. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.